Продовжимо написання нашого меню. Так, я додала А, і давайте подивимося, як виглядає тепер. Упс, бачите, десь не закрила правильно тег. Е, так, я десь стерла одну з цю. Все добре. І тепер дивимося, нікуди нам ще не переходить, тому що до кожного цього А потрібно записати href. Href і вказати, куди саме він буде переходити. Так як у нас поки що ще нічого немає, то нікуди не переходить в нас, а просто ми йому дамо ось, ой, щоб це розумілося як посилання. Ось, воно відразу стало синім, фіолетовим, різні кольори міняє. Зараз ми його застилізуємо і все буде добре. Так. Тобто, але тепер це вже є дійсно робоче наше меню. Так як ми до цього li, до цих списків, додали ще один тег А, який у нас буде ходити по інших сторіночках або по іншій частині сторінки, то ми маємо просто застилізувати саме це А. Як ми це робимо? Я оце копіюю, ставлю після закритої дужки і кажу, що тут у нас будуть писатися всі стилі, для, які є в класі контейнер. Після тегу А, після тегу li є тег А, тільки тут закрити дужечку потрібно. І стилі в нас тут будуть ось такі. Автоматично, як тільки ми пишемо колір тег А, він нам дав синій колір. Це за замовчуванням дає будь-який браузер такий фіолетовий, ну, фіолетовий, бо я по ним вже пройшлась, а так синім кольором був би. І синій підкреслений. А, на, а ми хочемо, щоб у нас він був все-таки білим. Ми кажемо, що він буде білий і не підкреслений. Не підкреслений – це текст, така властивість text decoration. Тільки без всякого стайлу, text decoration ми напишемо none. Не задекорований. Відповідно, звідси оцей колір ми вже можемо видалити, тому що він е, в нас пропущений, е, прописаний ось тут зверху. Ось, і ми повернулися знову до своїх красивих білих букв. Е, тепер нам потрібно ще зробити так, щоб він у нас реагував на наведення мишки. Бачите? Ось він у нас міняє колір. Букви стають такі темно-сірі, а фон стає ось під, я підібрала під цей фон картинки. Дивіться, як це робиться. Так як ми будемо наводити мишку на ось це от якраз блоки, на ось ці блоки. Ці блоки це в нас є оце якраз li, наш список. Тому ось тут ми це скопіюємо.
І скажемо, що це будуть зараз писатися стилі тільки тоді, які будуть діяти тільки тоді, коли ми зверху будемо наводити мишкою. Ми дописуємо тут дві крапочки і кажемо hover. Це якраз і є допис, наведення мишки. Відповідно, всі стилі ці забираємо, бо вони вже в нас є ось тут при звичайному режимі, не при наведенні. А розуміємо, що, е, що буде мінятися. Буде мінятися колір фону. Тобто background color в нас при наведенні мишкою ground, background color має ставати в нас, давайте поки що змінимо його на blue. Зараз подивимося, чи воно взагалі працює. Ось, бачите, в мене працює тоді, коли я навожу, в мене стає ось білий, е, такий синій фон. А нам потрібно не синій. Я ось тут підібрала цей колір. Цей колір має ось таку от назву. Так, так, перевіримо. Так, він в колір цього, цього малюночка, який ми зараз вам поставимо. Єдине, що коли ми наводимо, ми бачимо, що слова стоять так ніби більше по ліву сторону, а не по центру. Тому ми ось тут додамо ще один, так, одну таку властивість, хоча можемо її ось тут для всього контейнера додати. Text, text align, text align center. Text align center. Зараз перевіримо. Ось, бачите, він стоїть тоді по центру цього фіолетового квадратика. Добре. Залишилося ще, ага, букви ми ще маємо міняти. Колір букв у нас прописаний ось тут. Тому також копіюємо ось цей, робимо a hover, тобто тільки букви будуть міняти колір, коли на них навести мишкою. І кажемо, що тоді колір буде в нас уже такий темно-сірий, це колір три три три, ви собі ці кольори можете підбирати онлайн, написати Color Picker, і вам кольори будуть мінятися. Так, працює наше меню. Все, ми перевіримо його при зменшенні, при збільшенні. Також можна міняти шрифт сам, підібрати краще, якщо встигну, то покажу. Залишилося ще поставити лише оце велике зображення. Ідемо в H T M L файл. Після тегу nav ми просто будемо писати тег для вставлення зображення, image. Image, image має такий атрибут, як S R C.
Тобто source, тобто там, де ми маємо писати, написати це зображення. Це зображення я вже зберегла ось в собі, воно має таку в мене назву. Ось, і воно, зверніть увагу, що воно є в папці імеджі, тому ось тут в атрибуті S R C я пишу image, папка image, слеш і назва цього файлу. Подивимося, що вийшло. Він став закороткий нам, тому ми можемо прямо ось тут дописати таку властивість, як width, ширина дорівнює, і в лапках можемо написати сто процентів. Так, таким чином ширина у нас розтягнеться на всю ширину екрану. Ось таким чином. Єдине, що ось тут у нас ще білі пробіли залишилися, а не хотілося б цих білих пробілів. Я знаю, що ці пробіли автоматично за замовчуванням додає ось цей от контейнер, тому ми ось тут поставимо ще таку властивість margin. Margin – це зовнішні відступи, нуль. Зовнішні відстані від, відступи від цього чорного блоку, що ми зробили. Це наш контейнер, чорний блок, а зовні в нього автоматично відступаються якісь білі пробіли, зробились нам. Ми поставили margin, тобто зовні відступи нуль, і у нас вийшов ось такий от сайт з красивим меню. Я маю ще три хвилини і покажу вам, як додати, зробити свій шрифт. Ви заходите на такий сайт, який має, називається Google, не пам'ятаю, як він називається, Fonts. Та, ось Google Fonts. І е, тут є, можна вибирати будь-які шрифти. Шрифти, єдине, що ми маємо показати тільки шрифти, не всі шрифти підходять для кирилиці, тобто для українських лі-, цих. Ось, ми поставимо тут тільки для кириличних шрифтів, для українських літер, і відразу бачимо там різні шрифти. В принципі, тут є от Open Sans непоганий такий, який підійде для роботів. Є різні шрифти. Давайте якийсь такий підберемо. Кращий. Ось цей такий модний. Цей. О, давайте оце попробуємо, він такий друкований. Я його вибираю, відразу буде видно. Так, е, далі, що мені потрібно? Що мені потрібно? Ви вибираєте ось цей Select the Style. Так?
Далі ось тут кнопочка View Selected, є Import, і дивіться, ось ось це от, ми ось це от можемо прописати прямо ось ось цю серединку. Так, і поставити його прямо собі ось сюди. Ми його імпортували з цього сайту, і ось можемо писати для C S S rules, C S S правила. Ось, можемо записати для А таке от, курсиве. Ну, давайте попробуємо. О, який в нас став меню, просто завелике, ми зараз тут йому зменшимо font style, font size, ось тут ми збільшували, ми поставимо двадцять, напевно, бо для цього шрифта це дійсно за великі літери, навіть можна шістнадцять спробувати. О, в принципі, непогано. Ось такий у нас сайт з підібраними получився шрифтами класними і з меню, з працюючим меню. Наступний раз доробимо. Всім гарного дня!